Добрий день, шановні колеги. Я професор Зозуля Іван Савович. Працюючи багато років в неврології, в нейрохірургії, то я дуже багато стикався з різними навчальними посібниками, підручниками. Я вивчав іноземну літературу, але таких книг, таких навчальних посібників, я можу назвати їх підручників, як видав Сіділковський Олексій Леонович, немає у нас на Україні і за кордоном. Остання книга «Топічна діагностика» професора Сіділковського захворювань нервової системи. Це оригінальне видання від початку до самого кінця нервової системи. Мається на увазі, йде і ембріологія, йде і фізіологія нервової клітини, і глії, ураження спинного мозку і головного мозку на різних рівнях. І дуже важливо, що тут приводяться і приклади, і ілюстрації, і це так наглядно для постановки діагнозу має дуже велике значення. Ні в одному підручнику ніде це не сказано. Так що я рекомендую топічну діагностику любому лікару, в першу чергу неврологу, нейрохірургу, а також і інтерністам, тому що вони знайдуть тут відповіді на свої запитання в відношенні захворювання нервової системи і, наприклад, внутрішніх органів.